Вітаю усіх на своєму каналі. Сьогодні хочу попросити в карт Таро поради для своїх підписників на тиждень. Буду викладати три карти, а ви вже обирайте, чи першу, чи другу, чи третю. Так, отож дивимося. Перша карта. Зірка. Старший аркан. Карта радить підійти до справи творчо. Вірте в краще майбутнє. Майте надії. Закладайте довгострокові плани, плануйте щось нове, готуйтеся до такого, що тішить вам душу. Будьте щирі, чесні, довіртесь долі, відкривайтесь людям, світу, розширюйте свою територію проживання. Ідіть, рухайтесь в далекі далі і ставте для себе великі плани, масштабні. І повірте, все у вас получиться. Реалізуйте свою мрію. Так. Далі друга карта, також старший аркан, справедливість. Карта говорить, що ви отримаєте, на що заслужили. Все йде так, як має йти, незалежно від вашого ставлення до того, що відбувається. Карта радить зважити всі за і проти, прийняти рішення без емоцій, а опиратися на факти і логіку. Прийміть те, що відбувається, бо це відбувається по ваших заслугах. Якщо питання стосується документів, то карта радить звернутися до закону, до офіційних установ, юристів. Так, і у нас третя карта. Це молодший аркан, четвірка кубків. Ця карта радить вам бути уважними до деталей. В ситуацію, за яку ви питаєте, є можливість вирішення, просто ви або не бачите її, або не хочете так вирішувати. Карта радить зробити відпочинок діяльності, взяти паузу, відпочити, відволіктися від справи. Також карта радить обдумати свої емоції, але не переймайтеся дуже, не накручуйте себе. І пам'ятайте, довго в такому стані не можна знаходитися. Ось такі вам поради на тиждень. Всім дякую за увагу і бажаю всім хорошого тижня.